Мене не стало, не було весни. Я був, я дихав, я сміявся. Я ляльку вчора загубив в саду, а завтра в вічність тихо я піду. Без сліз, бо сльози це для тих, хто з вами, а я в землі, і тиша поміж нами. Мільйони зошитів чекав щодня. Я ж мріяв: космос, світло, дивина. Та замість казки вибухи і дим, і ніжна смерть, що стала сном моїм. Мамусю, тату, я вас люблю, і сонце вам долонею стулю. Я в хмарці, там, де дощик, де веселка. Я пташка, я трава біля осельки. Не кличте помсти, хай не буде крові. Я був лише дитиною, я був любов'ю. Нехай росте життя, цвіте земля, а я мовчу, бо вже мене нема. З ґрунтом став одним я цілим, і не забуваючи про мрії, злітаючи у небеса, дивлюсь, як мама з татом плачуть, прощаються зі мною, а сестра стоїть сумна з переплетеною косою.